Доброго дня, шановні глядачі! Я Калітенко Катерина, учениця Запорізької сімдесят першої гімназії. Я просто в захваті від хімії. Ці хімічні експерименти, цікаві досліди – це просто щось нереальне. І я дійсно згодна з Лайнусом Полінгом, що хіміки – це насправді ті, хто розуміють цей світ. Сьогодні ми з вами виготовимо стеаринову свічку з мила. Для цього нам знадобиться мило господарське один брусок, вода попередньо прокип'ячена, дві каструлі, столова ложка, оцет столовий, склянка, товста бавовняна мотузка, одна гайка і одна бляшанка. Ну і пам'ятаємо про безпеку і надягаємо рукавички. Беремо господарське мило та подрібнюємо його за допомогою ножа. Після подрібнення мила заливаємо його водою. Після чого ставимо нашу каструлю з сумішшю мила в іншу каструлю, яка більша за розміром, щоб створити водяну баню, та нагріваємо воду до повного розчинення. Періодично помішуємо нашу суміш. Після того, як наше мило розчинилося, ми зняли його з водяної бані, а тепер додаємо десь двісті мілілітрів кислоти оцтової, помішуючи. Можемо побачити, можемо побачити, що утворився стеарин. Тепер залишаємо його до повного застивання. Ось такі шматочки у нас вийшли. Ці застиглі кусочки вкидаємо в каструлю та ставимо на водяну баню. Поекспериментуємо трошечки з кольором та додамо зеленого. Подивіться, який гарний колір у нас вийшов. Ось така свічка у нас вийшла. Тепер ми ставимо її в прохолодне місце, щоб вона застигла. Ось така гарненька і зелена свічка у нас вийшла. Хімія – це світло.